Часу доби. Отже, зустрілись ми в четвер, третього жовтня. Звітую, витрати були лише в інвестиції. Я сьогодні о десятій годині моніторила, зайшла на сайт ен бе у, придбала монету парла-, парламентаризм. В коментарях вказували, що вона нікому не потрібна. Ну, хто його знає, що буде через більше ніж десять років, коли дитина захоче йти навчатися, у нумізматі вони цілком можуть тоді цінуватися. Загалом це такий мій внесок в майбутнє. Також я витратила сьогодні двісті тридцять три гривні тридцять копійок на кухонні, ні, не кухонні, гачки для ванної. Власне, я йшла за одним, щоб повісити дитині халат, який прийшов сьогодні вранці, забирала. А виявилося, що я натрапила на акцію один дорівнює два. Купуєш один гак, другий в подарунок. Діє, власне, за принципом, як і у багатьох точках торгових. Коли купуєш дві одиниці з однаковою ціною, то будь-яка з них може піти за символічну оплату. У Аврорі це десять копійок. Якщо купуєте дорожчу і дешевшу, то дешевше йде в подарунок. Найраціональніше купувати дві однакової ціни одним чеком. Так, розбивати на кілька чеків, але це досить вигідно. Я придбала тримачі для рушників, використала їх для організації нашого змінного взуття. Десь вставлю картинку, буде видно. І також я взяла гаки, на яких будуть дитячі халати вісити. Взяла ще гаки на присмо-, на присмочках, які можна до дзеркала, до кахлів, до чогось гладкого прикріпити тимчасово. І прикріпила килимки для купання. Також взяла, придбала ще гаки поворотні, чотири в одному він називається, в Аврорі. Тримач для душу. Я туди підвісила наші мочалки силіконові. Так, привіт, Аврора. Я знаю, я люблю закуповуватись саме в Аврорі. І шістдесят п'ять гривень відправляла лист новою поштою. Ем, було дуже дивно, коли оператор ледь не вклала просто дві, два аркуші а чотири в м'якенький пакетик. Після того, ну, вона абсолютно бачила, що таке. Я попросила картонний і так поклали. До цього запитань немає. Ну і, власне, після нової пошти мені захотілося зайти в Аврору. І акція, коли один дорівнює два гаки для ванних, це і на набори для гаків, набори гаків також діє.
З першого по десяте число. Тобто попереду ще достатньо часу, щоб закупитись. Так, це моя нічна кавуся без кофеїну. Так, я люблю не лише маленькі термоси, але й баночки. У кожного свої симпатії і недоліки, як то кажуть. Ну що ж, завтра п'ятниця, четвертий день жовтня. В категорії їжа та продукти поки що нічого. Ну, тридцятого числа, якщо я не помиляюсь, тридцятого я купувала каву, власне, яку зараз п'ю. А більш нічого немає. Правда, чоловік уже заговорив, придбай ще слив. Ящик десять кілограмів у нас можна було взяти тиждень тому за сорок, чотириста сорок шість гривень. Що буде у нас на цьому тижні, не знаю, але от, власне, слив залишається мало. Так, це пароварка в якості фруктовниці. Дітям мені зайшло, можна досить компактно заховати фрукти, коли вони, у них немає потреби, коли ми не їмо. Ну, досить все раціонально. Фокус, здрастуй. Ага, все є. Рада була поспілкуватись. Добраніч, буду монтувати далі.